Підсумовуємо останній робочий день тижня на Першому західному. В ефірі інформаційна програма «Очі». Вітаю. Польські фермери планують нову блокаду кордону з Україною. Нацполіція провела унікальну евакуацію цивільних з окупованих околиць Авдіївки, а сапери показали, як метр за метром розміновують Херсонщину. Росіяни ж вночі знову атакували наші міста шахедами. Всього випустили двадцять чотири дрони-вбивці. Основний удар прийняла Дніпропетровщина. Далі про це та інше розкажемо в деталях у нашому традиційному огляді. одинадцять з двадцяти чотирьох камікадзе вдалося збити нашій П П О. Ще сім, кажуть, у повітряних силах не досягли своїх цілей, бо були локаційно втрачені. Ті, що долетіли, біди наробили у Кривому Розі, де багато вибитих вікон, а внаслідок влучання у підстанцію «Укренерго» частина міста залишилась без світла. Через це під землею у міських копальнях застрягли шахтарі.
На двох шахтах було заблоковано сто тринадцять шахтарів. Було організовано рятувальну операцію. До дев'ятої ранку всіх шахтарів було виведено на поверхню.
А на цих кадрах перші хвилини після денного російського авіаудару по Херсону. Вже традиційно окупанти вкрили вогнем житлову забудову у центральній частині міста. Частково зруйновано триповерховий будинок. Станом на двадцять першу годину другого лютого відомо про двох постраждалих.
Рука, нога, голова тоже. Вот это все на меня. Вот тут я была, во, на вулиці.
А так виглядає робота розрахунків з гуманітарного розмінування Херсонщини. Саперні команди прочісують область буквально метр за метром, щоб мирні мешканці були у безпеці.
Гуманітарне розмінування відрізняється від оперативного розмінування тим, що ми забираємо весь метал з полів. Це є осколки, вибухонебезпечні предмети, якщо вони є, або залишки від них.
Титанічна робота і запеклі бої по всій лінії фронту. Таким був перший рік від створення бригад гвардії наступу. Сьогодні їх вже десять. Це легендарні Азов, Буревій, Карадаг, Лють, Помста, Рубіж, Спартан, Сталевий кордон, Червона калина та Хартія. Не менш легендарна третя штурмова бригада показала, як її бійці відпрацьовують повний сценарій штурмової атаки і зачистки ворожих позицій, аби в бойових умовах діяти впевнено, а рішення приймати швидко та зважено. Кожну дію штурмовики відточують до автоматизму.
Польські фермери знову перекриватимуть дороги та прикордонні переходи з Україною. Страйк планують розпочати дев'ятого лютого поблизу всіх пунктів пропуску. Місцеві аграрії невдоволені пропозицією Єврокомісії ще на рік продовжити призупинення імпортних квот і мит для українського експорту до Є С. Впродовж минулого тижня з окупованих околиць Авдіївки білі янголи Нацполіції вивезли понад сотню людей. Операція була ризикованою через постійні обстріли з боку російських військ. Людей від окупації рятували буквально під кулями. А наостанок покажемо вам емоції наших захисників, яких цього тижня повернули з російської неволі. На відео вони вперше побачили рідних. Хотів вкоротити собі віку, а для цього вистрибнув із п'ятнадцятого поверху. Але вижив. Інцидент трапився сьогодні, другого лютого, по обіді в одній з львівських багатоповерхівок на проспекті В'ячеслава Чорновола. Про свій намір двадцятиоднорічний хлопець повідомив у соцмережах, вказавши, що тривалий час лікувався від депресії, але далі так жити не хоче.
На своїй сторінці в інстаграмі юнак опублікував серію прощальних сторіс. Написав «До зустрічі в раю», показав свій фуршет, який зробив на кінець, і навіть оприлюднив відео з підписом «Життя було коротким, але цікавим». Саму спробу суїциду зазнімкували очевидці. Як бачимо, хлопець упав на дах припаркованої автівки.
Чувак вижив, коротше, викликали швидку. Впав он людині на машину, прям впав. Скоріш за все, переломаний а, позвоночник.
Зовсім скоро на місце прибули медики.
З п'ятнадцятого поверху. Шикарно.
У хлопця ж було лише одне питання – як це можливо?
Мішаня, все буде добре.
Хлопця шпиталізували у лікарню святого Пантелеймона першого територіального медоб'єднання Львова. У нього діагностували злам сьомого шийного хребця, перелом променевої кістки лівого передпліччя, перелом великогомілкової правої та лівої кісток, а також лівобічний напружений пневмоторакс. Наразі він у відділенні інтенсивної терапії. У дитячому садочку, що на вулиці Каховській, десять у Львові, підтопило укриття. На підлозі там виявили воду. Через аварійну ситуацію батьки дітей почали бити на сполох і вимагати, аби приміщення таки довели до пуття. Що трапилося у дошкільному закладі і чи були діти у сховку на момент аварії, дізнавався Віталій Ковела.
У соцмережах з'явилися ось такі світлини, найімовірніше від батьків дітей з садочка, що на Каховській десять. На фото укриття, на підлозі якого вода. Люди від побаченого невдоволені. Кажуть, не годиться в таких умовах тримати дітлахів під час повітряних тривог.
Освітній омбудсмен Сергій Горбачов. Це батьків всіма правдами і неправдами не хочуть пускати в заклади освіти, щоб часом таке лайно не бачили. Стільки грошей на укриття вже виділили, а діти далі мокнуть і мерзнуть.
Тут пряма загроза здоров'ю дітей. Уявляю, який там сморід від сирості. Про матраци взагалі не кажу.
Чи усе так плачевно в укритті дитячого садка на Каховській десять? Їдемо зі знімальною групою, аби дізнатися. Води в підвальних приміщеннях, які розраховані на понад сто дітей, уже немає.
Тут води було, от я вам покажу, от десь от до сих пір. І то трошечки. Низько-низько понизу. Бачите, в одну ямку заходило.
Працівники садочка запевняють, на момент аварії дітей в укритті не було. Що стосується води, то її вичерпували спершу власними силами. Згодом довелося просити про допомогу.
Підійшла вода, ми зразу почали ну, виконувати все, що могли, і на протязі двох днів провелася відкачка води. Ми швидко ми звернулися і у водоканал. Водоканал нам поміг, і наш технічний працівник, ми вирішили то питання.
Опісля інциденту минуло уже декілька днів. Води хоч вже немає, але підлога досі вогка.
Провітрюємо, сушимо приміщення.
І сушимо, бачите, просушуємо. Прошу подивитися, бачите, води ніде немає.
Ми просто сушимо і, ну, відкрили вікна для того, щоб просушити приміщення.
Через відчинені вікна у приміщенні холодно. Працівники ж запевняють, по-іншому не можна. В підвалі опалення немає, відтак задовольняються тепловентиляторами. Якщо ж буде повітряна тривога, усе позачиняють, аби діти не змерзли. Тепер намагаємося зрозуміти, чому ж затопило укриття. Директорка садочка Олександра Гадач пояснює, аварія трапилася через засмічення місцевої каналізації.
Труби забилися за ті роки, тому що, бачите, ми витягували звідтіля, от звідси коріння є. З, з дерев із тих туй по, по території корінням дерев були забиті. Вони забивались, забивались, забивались. Нарешті, коли сталося, от води повно було, дощі йшли, воно забило, вода піднялася.
Працівник дитячого садочка Богдан Турок каже, окрім того, що засмітилася каналізація, місцеві мережі не витримують і дощового навантаження. Декілька років тому у закладі робили ремонт, і працівники проклали труби не того діаметру, що потрібно.
Дощова вода йде з тоншої в грубшу, з грубшої переходить в колодязь і входить знов в тонку трубу. Трубу, яка розрахована тільки на дренаж. І вона не справляється з відтоком води, тому вона забивається, замулюється і піднімається рівень води.
Про каналізаційні проблеми дитячого садка на Каховській десять знають і в управлінні освіти. Там пообіцяли, протягом двох наступних місяців питання вирішать.
Справді могли проводити ремонтні роботи, десь не то щось поставити, не то зробити, тим паче Я думаю, що там якби не було капітального ремонту повністю всіх мереж, десь були якісь часткові, от, і тому, можливо, це стало причиною цього, от, і все. А зараз ми абсолютно повністю проаналізуємо всі мережі, передбачимо кошти, всі роботи виконаємо для того, щоб такі аварійні ситуації більше не повторялися.
Оптимістично налаштована і директорка садочка. Уже роздумує, як вдосконалюватиме укриття після ремонту каналізації.
Буде постелений лінолеум. Навесні будемо перебілювати, освіжувати будемо, звичайно. І ще будемо нові лавки робити. Ще додо-, щоб не на стільчиках діти сиділи, а на лавках.
Наразі ж залишається сподіватися, що допоки укриття висихає, повітряних тривог не буде. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
Рідні та близькі захисників Маріуполя у центрі Львова організували розколяду. Це так зване завершення циклу різдвяно-новорічних свят. Таким чином, жінки вкотре нагадують світу про терористичну організацію під назвою «Росія». У її полоні досі перебувають тисячі українців.
На фоні символічних діжок та багаття, які нагадують нам незламність у період Революції Гідності, поруч із пам'ятником Шевченку півсотні людей тримають транспаранти. Кожен когось чекає. Пані Олена майже два роки не бачила ні чоловіка-азовця, ні сина. Обидва в полоні.
Чоловіка бачила е, перед війною, перед початком війни, а сина е, ще восени двадцять першого року. Від е, військової частини за сина знаю, е, що в полоні. І за чоловіка також. І він як виходив е, з Азовсталі, сказали, що вони виходять з Азовсталі.
Нині у російському полоні залишається майже дві тисячі азовців та захисників Маріуполя. Під час останніх двох обмінів вдалося повернути додому декілька сотень українців. І якщо серед них є захисники Маріуполя, то азовця – жодного.
Азовців, які захищали Маріуполь, не звільняють. На даний момент нам, нам нічого не відомо, де вони, в якому стані. Маємо інформацію лише від тих, хто вийшли шостого травня, і ми бачили, в якому стані вони вийшли, знаємо, як їх утримують, і знаємо, що для азовців найгірші умови і постійні катування.
Аби підтримати один одного, учасники акції разом із хором багато колядували. Та виконували пісні із пластунами, адже багато азовців та захисників Маріуполя теж розпочинали із цієї скаутської організації.
Не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. На Самбірщині мікроавтобус зіштовхнувся з позашляховиком. Внаслідок аварії одна особа померла, ще восьмеро травмовані. Д Т П трапилося вчора приблизно о п'ятій вечора поблизу села Луки Самбірського району. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху.
Водій мікроавтобуса «Опель» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з позашляховиком «Міцубіші». Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мікроавтобуса помер у лікарні, в реанімації.
Крім того, постраждав двадцятичотирьохрічний водій позашляховика та пасажири, які були в автівках. Декого з потерпілих доправили до лікарні Святого Луки у Львові із забоями м'яких тканин і грудної клітини, гематомами та ранами. Медики кажуть, що пацієнти не потребували шпиталізації, тому їх виписали додому під нагляд сімейних лікарів. Зима з весною зустрічається. Цьогоріч вперше другого, а не п'ятнадцятого лютого віряни відзначають Стрітення Господнє. Причина – перехід на новоюліанський церковний календар. Стрітення завжди святкують через сорок днів після Різдва.
У львівському храмі Юрія Переможця лунає богослужіння. Тут освячують стрітенські свічки, зокрема ті, які виготовили напередодні родини військових.
Ми освячуємо стрітенські свічки для того, щоб це світло, як сказано в Євангелії, я є світло для світу, огрівало наші серця, огрівало наші родини, наші домівки, і щоб тим світлом ми перемогли ворожу силу.
На жаль, перемога над московитами не дається без втрат. Личаківське кладовище, що майоріє українськими стягами, один із найпромовистіших доказів цього. Аби згадати полеглих захисників, на полі почесних поховань відбулася молитва, а на могилах оборонців розставили стрітенські свічки.
Я дуже добре пам'ятаю, на якусь річницю ми йшли два роки тому, і це поле було пусте. Просто пусте, нікого не було, одна була велика могила і все. І так швидко помінявся час, і так багато життів забрала та клята війна.
Не забувати, що кому ми завдячені тому, що ми сьогодні тут. Ми прийшли для того, щоб на в пам'ять кожного горіла стрітенська свічка біля кожної могилки.
четвертого лютого відзначаємо Всесвітній день боротьби проти раку. За статистикою, онкологічні захворювання є другою найпоширенішою причиною смертності серед українців після серцево-судинних недуг. Через війну люди менше обстежуються. Це, у свою чергу, збільшує кількість тих, хто приходить до лікаря із важчими стадіями онкологічного захворювання. Сьогодні до онкоцентру запросили волонтерів, тих, хто часто у турботі про інших забуває про себе.
Наталія Степаненко була в лікаря рік тому. Всесвітній день боротьби проти раку використала як привід прийти на огляд та привела з собою колег.
Зі мною наразі п'ять волонтерів наших, які приймають участь в акціях допомоги, допомагають, пакують, завозять цю допомогу, допомагають опікуватись дітками з онкологічними захворюваннями, які лікуються в нас на Орлика.
Рак молочної залози посідає перше місце серед онкологічних патологій у жінок не тільки в Україні, але й у світі. Як ж можна вберегтися? Приходити кожних два роки до лікаря на огляд. Ці обстеження безболісні та тривають всього десять хвилин.
Починати мамографію потрібно з сорока років на фоні повного безсимптомного, на повне, повного благополуччя в своєму здоров'ї. До сорока років бажано робити обстеження грудей, яке називається У З Д молочних залоз.
Рак підступний. Він може вбивати вас, коли ви ще про це не підозрюєте, коли у вас нічого не болить. Тому так важливо регулярно ходити на огляди.
Має бути цитологічний скринінг, тобто раз на три роки кожна жінка має прийти на ПАП-мазок, тобто виявлення норми або патології епітелію шийки матки. Пік захворювання на рак шийки матки – це є сорок-сорок п'ять років.
Рак шийки матки – це єдине онкозахворювання, якому може запобігти вакцинація, адже його спричинює вірус папіломи людини, а від цього захистить щеплення. Робити його можна і дівчатам, і хлопцям. Краще до початку статевого життя, але можна і після.
Ми взяли за минулий рік сім тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять нових хворих, то, на жаль, дев'ятнадцять і два відсотки з тих людей прийшли в четвертій стадії. Причина є ковід, причина війна, і люди просто не звертаються до лікарів. Онкологічні захворювання є абсолютно такими ж, як і інші, і якщо вчасно звернутися, з ними можна дуже легко і нескладно боротися.
Наступного тижня багато медзакладів проводитимуть тематичні заходи до Дня боротьби з раком. Використайте цей час, щоб потурбуватися про себе.
Додам, до Всесвітнього дня боротьби з раком онкологи та онкохірурги першого медоб'єднання Львова консультуватимуть та обстежуватимуть пацієнтів безоплатно та без електронних скерувань. Спеціалісти проводитимуть діагностику та консультації з сьомого по дев'яте лютого. П'ять історій про повернення до нового життя. Саме про них розповідають у циклі фільмів з промовистою назвою «Повернення». Відео створила команда «Панорама Продакшн» у межах проєкту управління молоді та спорту Львівської ОВА «Ліга нескорених». Герої цих п'яти стрічок, військові та цивільні, розповідають, як після поранення не опустили руки, знайшли свій вид спорту та почали діяти.
П'ять героїв циклу фільмів «Повернення» – Володимир Гера, Павло Лучків, Віктор Легкодух, Павло Баль, Дмитро Козак. І оплески в залі сьогодні саме їхнім історіям. Самі ж герої дивляться на себе на великому екрані з усмішкою.
Найгірше, що ви, напевно, знаєте, це чути свій голос на записі. А так, ну, хороший фільм. Дізнався багато про побратимів. Наприклад, ми про такі речі між собою рідко говоримо.
Володимир Гера – військовослужбовець, срібний призер ігор нескорених з метання диска. Чоловік отримав поранення спинного мозку дві тисячі чотирнадцятого біля Луганського аеропорту.
Ще з самого першого, можна сказати, дня відходу після наркозу я собі поставив ціль і старався до неї йти, і ця ціль ще не завершена, то вона на шляху. Я військовий, Я хочу займатися в ай ті, і зараз спорт – це метод реабілітації, метод відпочинку.
Ще один герой фільму – це Павло Лучків, чемпіон ігор нескорених зі стрільби з лука. Чоловік служив у двадцять четвертій бригаді імені короля Данила. У січні дві тисячі п'ятнадцятого отримав осколкове поранення в Луганській області. Зараз Павло допомагає військовим і ветеранам знайти себе у спорті, пройти шлях, який і він подолав.
Спорт, він дає м, таку мотиваційну складову. І плюс до того спорт, ну, був таким світлим промінчиком в мене. Тобто я більше не бачив ніяких інших варіантів. І після того, як вийшов з лікарні, я не хотів сидіти, склавши руки і чекати, що щось мені прийде з неба.
Фільми створені для Ліги нескорених, першого в Україні регіонального проєкту реабілітації військових та ветеранів війни спортом.
Єдиний важливий акцент, який хочу і який зрозумів для себе, це щоб ця історія хоча б якусь кількість хлопців зарядила на позитивні зміни.
З моменту впровадження Ліги нескорених у червні минулого року на Львівщині вже реалізували шістнадцять заходів. Учасниками стали майже двісті ветеранів з інвалідністю та військових, які проходять відновлення та реабілітацію у закладах Львівщини.
Приємно, що проект Ліги нескорених, запроваджений минулого року обласною адміністрацією, не тільки живий, але й цікавий. Він додає можливостей людям, які прийшли з війни, і їхнім сім'ям. Ми й надалі будемо розвивати Лігу нескорених.
Усі п'ять фільмів циклу «Повернення» невдовзі можна буде переглянути на ютуб-каналі обласного управління молоді та спорту. Також їх поширять у медіа. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами до дев'ятнадцятої години понеділка. Спокійних нам усім вихідних. Все буде Україна.